Ми знову налагоджуємо мости з місцевим населенням на сході. У прямому сенсі цього слова. У Красному Лимані на Донбасі, де нещодавно точилися бої, звели нову переправу. Для маленького населеного пункту, який сильно постраждав від терористів, відкриття мосту стало справжнім святом.
Новий міст за кілька днів українські військові відновлюють інфраструктуру на звільнених територіях. Ця переправа через Сіверський Донецьк взагалі унікальна. З 1970 року вона зберігалася у державному резерві і нарешті стала в нагоді. Таких мостів в Україні було 7. Понтонні переправи, що можна швидко розвернути практично в будь-якому місці. У держрезерві залишився один, решту продали. Але й цей так швидко змогли зібрати за збігом обставин. 2 роки тому його використовували у навчаннях, тоді й привели до ладу.
Мы его полностью отпескоструили, забварили. Там, где было протекание, значит, загрунтовали, покрасили, привели в порядок все механизмы.
Відкритий міст приїхали чиновники, губернатор Тарута, поруч міністр інфраструктури. Дякують інженерним військам за швидку роботу. А високопосадовців одразу обступають місцеві. Хвилюються, чи буде на зміну тимчасовій переправі повноцінний міст.
То, что вы без моста не останетесь, 100%.
Чиновники обіцяють, мовляв, кипить робота. Завтра у Києві збиратиметься велика конференція з відновлення Донбасу. А сьогодні у Красному Лимані радитимуться, що відбудовувати у першу чергу.
Уже мы начали проектные работы по всем взорванным нашим объектам. Ой, а я не могу вам сказать точно, потому что бои еще ведутся.
Будівництво мосту відбувалося на очах 11-го батальйону територіальної оборони. Хлопці з Київщини. Зараз місце боїв змістилося на кілька десят кілометрів на південь. Але в лісах все ще повно розтяжок та мін. У зеленці ховаються бойовики.
Безпекова ситуація більш-менш налагоджена. Ніяких таких ярких виступів супротивника не наблюдається.
Найчастіші гості на новій переправі – жителі найближчих селищ. Спочатку, кажуть військові, обережничали, навіть питали, куди ховатися. Аж настільки російське телебачення залякало українською армією. Але коли познайомилися ближче, стали навіть дружити.
Нам то картошку приносять, то такі продукти нам приносять, і нам весело, і вони з нами побалакають.
Та найбільша зміна з появою тут українських військових, які витіснили бойовиків, кажуть місцеві, навіть не відновлення інфраструктури, а те, що з приходом українців тут, над головами, знову мирне небо. З Донеччини Григорій Жигалов, Володимир Ситюк та Ігор Камінський. Спецкор 2+2.